Всім дякую перше за подарунки. Подарунків настільки багато, я як на весіля. Слухайте, такі є і від, наприклад, Dior, ще я дивлюся, що в мене взагалі ніколи навіть не було ніяких речей. Е, дуже приємно, зараз будемо робити розпаковочку. Ось ця така була у пакетику, таким гарним Christian Dior. Дивимося, що тут у нас є. Всі дуже хочуть бачити, як підписники, так мої дітки і я сама. Зараз будемо розпаковувати, що тут і як є. О, як тут це все. Видно, що це фірма. Так акуратно, що не хочу навіть і рвати. Дуже гарне упакування. Ось таке. Це такий блокнот, я зрозуміла. Мені фірмовий на наступний рік блокнотик. Золотий. Я так зрозуміла, да, Ілон? Ого, подивіться, який гарний блокнот від Dior. Наступний рік усі блогери мають блокноти, але від Dior у мене ще не було. Він такий золотий. Це щоб мені були успіхи далі. І ще було у цьому самому пакунку вишиванка, дівчата. Льонна вишиваночка, подивіться, яка гарна. Дуже класна, рукави просто неймовірні. Я не знаю, хто це подарував, але дійсно, подивіться, яка гарна вишиваночка. Дуже класно.